Слава Україні! Розпочалась 500-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сьогодні вночі Російська Федерація завдала чергового удару іранськими ударними БПЛА типу «Шахед» по Україні. Інформація щодо наслідків цієї терористичної атаки наразі уточнюється. Минулої доби російські окупаційні війська також атакували територію України іранськими ударними дронами «Шахед». 12 із 18 цих БПЛА було знищено. Також зафіксовано 53 авіаційних удари та близько 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, зруйновано інфраструктуру, постраждали мирні люди. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Противник зосереджує основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби відбулось 36 бойових зіткнень. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник протягом доби завдав авіаційного удару в районі Вільшаної Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 15 населених пунктів. Зокрема, це Окіп, Нескучне, Вовчанськ, Бударки і Рублене на Харківщині. На Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримають оборону, відбили усі атаки ворога. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Колодязне, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Масютівка, Куп'янськ та Кислівка Харківської області.